Я про тебе все знаю. Так не робити не можна. Відносно якості скажу, що в принципі норм, але могло бути краще. Ну треба е оце от постійно. Е, е. Е, ну це питання я відповім в кінці.
Раніше ще була проблема, що Весі не було.
Це не моя, ні? Всім привіт! Давно не бачились. Е, сьогодні почуєте всю правду про Tesla Model Y. Що з нею сталося за три роки користування і за тридцять шість тисяч пробігу. Поїхали! Ця машина була куплена новою у Німеччині. Е, за три роки я проїхав на ній тридцять шість тисяч кілометрів. І що я можу про неї сказати? Подвійний склопакет. І спереду, і ззаду подвійний склопакет. Ну, прикольний. До речі, реально допомагає, коли їдеш швидко, навіть коли не швидко їдеш. Чуєш різницю, відчуваєш різницю тоді, коли е, їдеш з закритими вікнами, а потім відкриваєш їх і відчуваєш, як сильно ці вікна гасять шум. Всім рекомендую. Що в нас ще цікавого є? Е, перформанс-диски. Зацініть. Правда, я молодець? Про які я розкажу трошки пізніше. Виглядають офігенно, виглядають кльово, класно, качественно. До, до речі, вони різно широкі. Е, і, і їх треба красити фактично кожен е, сезон. Так, по зарядкам. Е, заряджаюся п'ятнадцять відсотків на швидкісних зарядках. Е, це десь е, на сто шістдесят кіловатних, вісімдесят кіловатних. Зарядка триває близько півгодини. Це для того, щоб зарядитися до вісімдесяти відсотків. По вартості зараз це десь сімнадцять-вісімнадцять гривень, до двадцяти гривень за кіловат. Ну, це доволі багато. Але враховуючи те, що я заряджаюся вісімдесят п'ять відсотків від домашньої зарядки, то це норм. Як це відбувається? Приїжджаю так само, як ви заряджаєте мобільний телефон. Приїжджаєте ввечері додому, ставите на зарядку, там шість з половиною кіловат, і зарядка у вас відбувається на протязі всієї ночі. По-перше, це недорого, по-друге, нічний тариф, по-третє, е, ну це зручно. Наскільки хватає зарядки? Зарядки хватає на триста п'ятдесят-чотириста кілометрів, до чотирьохсот кілометрів, якщо спокійно їздити. Якщо не спокійно їздити, це триста кілометрів. Е, до речі, коли вона була новою, запас ходу писалося чотириста вісімдесят два кілометри, тобто п'ятдесят кілометрів, е, скажімо, втрачено. Ну, це як не втрачено, це, е, умовно, перші два роки деградація батареї, е, приблизно сім відсотків, сім-вісім відсотків. І, ну, це нормально. Для перформанс-версії це взагалі норма. Подобаються диски? двадцять перший.
Діаметр. Ми читаємо ваші коментарі, не радіус, діаметр. От. Коротше, диски виглядають офігенно. Вони дуже симпатичні, красиві, але є один нюанс. Якщо подивитися з цієї сторони, вони виглядають за колесом. І тому, коли ти навіть торкаєшся бордюра, виникають отакі от штучки. Подряпинки. Прибираються вони, знаєте як? Повним перефарбовуванням всіх чотирьох коліс. Оце така плата за красоту. Так цікаво. Хочеться згадати про мінуси. Е, в голові намалював собі, що буде багато мінусів, а по факту їх нема. Це не тому, що, я не знаю, чи може це звичка якась, що я вже звик до цієї машини, і в мене якісь мінуси, вони, вони не виглядають так сильно мінусово, як, здається, може бути іншим. Ну, деякі люди зауважують, що, наприклад, відсутність екрану перед кермом – це мінус. А для мене це чистота дизайну і це фактор, на який ти не відволікаєшся. Ти концентрований на дорозі, ти концентрований на водінні, на керуванні машиною. Якщо тобі треба якась додаткова інформація, все можна побачити на цьому екрані. Давайте поговоримо про витрату, про витрату енергії у повсякденному користуванні. Так, заходимо сюди і бачимо, що в нас відбувається. Цим літом середня витрата сто вісімдесят п'ять ватт час на кілометр. Це доволі багато, тому що тут м- сама машина пише, що саме оптимальна витрата енергії – це десь сто сімдесят чотири ватт час на кілометр, тобто сімнадцять і чотири кіловати на сто кілометрів. Загальна витрата в мене близько двохсот за тридцять шість тисяч вісімсот кілометрів, близько двохсот ватт час на кілометр. двісті ватт час на кілометр – це двадцять кіловат на сто кілометрів. Що таке двадцять кіловат на сто кілометрів? Ну, це десь пробіг в середньому до чотирьохсот кілометрів на одному заряді. Це якщо заряджатися від нуля до ста. Але знову ж таки, я не рекомендую це робити, тому що якщо ви користуєтесь машиною в режимі приїхав на роботу, з роботи зарядився і так далі, то краще за все заряджати до вісімдесяти відсотків і не розряджати менше, ніж двадцять відсотків. Це такі загальні рекомендації. Я їм слідую, я бажаю, бажаю вам теж їх слідувати, тому що так ви збережете ємність батареї максимально, на максимальному рівні.
Що ще хочу сказати за машину? Мені все подобається. Чи хотів би я поміняти цю машину на якусь іншу? Так, хотів. На яку? Я хочу спробувати Tesla Model X. Це буде Tesla Model X Plaid. Вона вже їде, вона вже замовлена, вона буде з Америки. Більш, більш, більше інформації я вже надам, коли вона буде в Україні. Ми будемо знімати і формат влогу такого невеличкого, скільки буде коштувати відновлення цієї машини, і потім будемо знімати, як вона їде, а їхати вона має дві з половиною секунди до сотні. Ця їде три і сім, та буде дві з половиною. Вона буде в кольорі Ultra Red. Покупаю я цю маш-, купляю я цю машину для своєї дружини. От, е, ми будемо жити за містом, тому користування двома Теслами буде максимально оправдане. Почнемо по мінусам. Поїхали. Пам'ятаєте, я вам казав, що отут, от, отут, це диво. А знаєте чому? Бо так дивним таким чином збирати таку кількість комах за такий проміжок часу на невеликій швидкості може тільки Tesla. І може, а от Tesla Model Y може це набагато краще інших автомобілів Tesla. Тому оця штука, звісно, треба мити її. Ну, от ця машина була помита вчора. Е, вчора я на ній їздив небагато, їздив до ста кілометрів за годину. І от бачите, вже є нюанси, які треба прибирати. Е, тому, ну, це, скажімо так, топ з мінусів, мій топ мінусів Tesla Model Y. Поїхали далі. Передній багажник. Доволі класна штука, але я їм не користуюся. Чому? Та, блін, незручно. Ну от, можете подивитись, що тут відбувається. Тут з зими, от ще листочко. Ну, коротше, тут всякий непотріб їздить. Зарядки, якісь пакети, кульки. Коротше, їм фактично користуватися незручно. А знаєте чому? Тому що дуже незручно закривати цю штуку. Якщо вона була б з приводом, щоб ти нажав кнопочку і вона підтягнулася і сама закрилася, було б класно. А так треба постійно закривати рукою. І не просто закривати рукою. Треба закривати так, щоб не погнути капота. Тому що якщо закривати отаким от чином, тут будуть залишатися вм'ятинки.
Ми кожен раз, коли до нас приїжджають машини на сервіс, ми так відмічаємо такі вм'ятинки, тому що люди привикли закривати свої автомобілі з сталевими капотами. Цей капот алюмінієвий, тому виправити це буде доволі складно.
Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще от такі от красунчики. Бачите, ну, тут чотири ю ес бі порта, два спортивних порта, да, червоненькі таких швидких. Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, шістдесят там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, ку ар-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки. За найбільший донат і за рандомний донат від ста гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео.
Склоочисники. Ну, я привик називати це дворниками. Коротше, склоочисники зараз працюють відмінно. Взагалі немає ніяких питань. Вони пофіксили це. Спочатку там одна, друга, третя прошивка прилітали, і кожна прошивка, з кожною прошивкою покращувалася робота е, склоочисників. І зараз е, фактично оцих от е, е, ложних срабатувань їх практично немає. Ну, може там за неділю, може один раз махнуть, і то. Я не впевнений, що це було типа ложне. От. Що відносно лабаша? Ще один мінус. Лабаш дуже тендітний, скажімо так. Тому що в мене до цього були доволі багата, багата кількість автомобілів. І от був в мене двохсотий крузер. Як ви знаєте, на двохсотому крузері скло стоїть, ну, дуже під таким цікавим кутом і збирає дуже багато камінчиків. Так от, за тринадцять чи п'ятнадцять років експлуатації е, таких от зв'язочок, зірочок на цьому лобаші було багато, але скло не тріскалося так, як тріскається тут. Я не знаю, я вже робив його скільки раз, що і засверлював, і все одно ця тріщина йде. І єдиний варіант, як це зробити, це замінити це скло. Тому буду міняти. Так, у нас пробіг тридцять шість тисяч сімсот з гаком кілометрів. І експлуатація автомобіля відбувається десь, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половину вісімнадцять тисяч цей автомобіль проїхав по місту і вісімнадцять тисяч за містом. А, наскільки це комфортно, ну, скажімо так, за містом, якщо нормальна дорога, то доволі комфортно їздити. Якщо дороги немає, то некомфортно. Особливо щось жалуються люди, які сидять позаду.
Тому, але ж враховуйте, що це перформанс-версія, вона більш жорстка, тут більш жорсткіші пружини стоять. І тому вона дуже класно кермується. Але, якщо ви знаєте, люба машина, яка має відношення до спорту, вона не може бути м'якою. Вона має бути жорсткою для кращої керованості.
Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк.
Забувся сказати, що Tesla в кожній своїй прошивці фіксить якісь моменти. І от зараз цей автомобіль, ну, максимально пофікщений по всім моментам. І ще прилітають оновлення, і прилітають оновлення кожен тиждень фактично. І додається новий функціонал, і фіксяться старі проблеми. Будуть питання? Звертаємось. Щоб зрозуміти, наскільки популярна Tesla Model Y, ви можете подивитись в салоні, що, що у нас відбувається. У нас стоїть один ікс, і всі, всі інші машини — це Tesla Model Y, навіть трійок немає. Тому що машина дійсно це е, максимально ідеальне співвідношення е, функціональності, ціни і простоти. Ну, я сто відсотків знаю, що насиплять в коментарях п'ятсот двадцять чотири сили, нащо тобі так багато в місті? Я вам відповім. Для мене потужність – це безпека. Чим потужніша машина, якщо в тебе є клепка в голові, то ти можеш зрозуміти, як правильно це використати. На обгонах, якщо тобі треба е, зробити маневр дуже швидко, потужність вирішує. Тому багато потужності не буває. Буває просто мало клепки в голові. І використовуйте свої мозки для того, щоб їхати безпечно. І для мене потужність – це безпека. Вирішуйте для кожного, для кожного це своя історія. Якщо у вас немає Тесли, замовляйте, знаєте, до кого звернутися. Приженемо вам максимально класну машину за адекватні гроші, по, за адекватні сроки. По Теслі задоволений всім. Я впевнений, що всі власники Тесл, вони, в них немає питань по машині, тому що машина дуже проста, нема чому тут ламатися. Tesla Model три, Model Y максимально прості машини, але ці машини, вони в змозі вам дарувати безліч емоцій, позитивних Таких, які ви хочете. Дякую вам, що підписалися і підписуєтесь, дивитесь нас. Е, Якщо вам потрібна інформація по Теслам, е, welcome. Якщо хочете дізнаватися якісь е, нюанси по експлуатації Тесл, по ремонту та всьому іншому, пишіть в коментарях, і я вам все розкажу. У нас тут просто люди з Д В С, вони мають продемонструвати на парковці, що за Д В С сила, але це трошки не так. Тому що Д В С зараз виграє поки що на дальній відстані. Якщо ви хочете з'їздити, попасти в Європу за один день, і у вас є ця можливість, ви можете це зробити комфортно на Д В С. Але на Теслі ви будете ганяти по всій Україні і не мати ніяких проблем.